Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
п'ятнадцяте березня на календарі, я, Ірина Котлярова, готова розказати про найважливіші новини Сумщини. Далі коротко про головне. Дві депутатські сесії за день у Сумах екстрено збирали депутатів. Спалах на заводі у Шостці забрав життя жінки. На вулиці Степана Бандери прорвало каналізацію. Сумські депутати, як міські, так і обласні, екстрено збирались на сесії. Під крики та галас атовців одна сесія так і не зібралася. Єдиним питанням у депутатів було звернення до уряду щодо подій на блокаді. Перебіг подій на блокадних сесіях бачили і наші журналісти.
Після мітингу атовців на підтримку блокади в екстреному режимі скликали сесію обласної ради. У сесійній залі у призначений час депутатів майже немає. Глядацьку залу заполонили атовці та інші активісти. Перша реєстрація, і всім зрозуміло, що кворуму немає.
Зареєстровано двадцять сім.
Атовці починають висловлювати невдоволення. До них підходить заступник голови облради. Довгі перепалки дійшли до того, що військові заявили ультиматум.
Якщо сьогодні не буде прийнято звернення, то звідси ніхто не піде. І ми залишимось тут, доки рішення не буде прийнято.
Осталось зібрати п'ять депутатів, так? А? Давайте зателефонуємо зараз п'ятьма депутатів, хай приходять, виважене рішення приймаємо, консолідовано.
Але потрібної кількості депутатів так і не зібралося. Розлючені атовці жбурнули у народних обранців копійки зі словами «це вам на зарплатню». Тим часом голова обласної ради збирає усіх голів фракцій на перемовини. З того зібрання прийшли не всі. До зали засідань не повернувся голова облради. Тож активісти пішли шукати Володимира Токаря.
Він напився пігулок і від'їхав кудись. Ну, зараз, ну ми зараз подивимося.
Так мы сейчас заявление напишем о пропаже человека.
Ще на початку сесії Володимир Токар заявив, він не може впливати на депутатів і жодним чином не змусить прийти їх на сесію. Коли стало очевидним, що кворуму не буде, голова облради поїхав у невідкладних справах. Тим часом міський голова Сум вирішив не відставати від обласних колег і також надумав скликати сесію міськради. Депутатам надіслали ес ем ес менш ніж за годину до засідання. Єдиним питанням сесії стало звернення депутатів до уряду, у якому вони вимагають звільнити блокадників, що стояли на редуті, закрити кримінальні справи проти них, а також звільнити з посад тих, хто винні у побитті учасників блокади.
Замість вирішення проблеми шляхом знаходження суспільно-політичного компромісу з метою захисту інтересів України, окремі представники державної влади Вдалися до застосування сили проти людей, які в дві тисячі чотирнадцятому році встали на захист України та ціною великих втрат зупинили агресора. У дві тисячі
Засідання обох сесій закінчилось шинами під вікнами адміністрації. За подробицями слідкуйте у наступних випусках новин. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У столиці також було гаряче. Рада національної безпеки і оборони провела екстрене засідання, аби вирішити, що робити з ситуацією, що склалася навколо Донбасу. Зокрема, торгівлею з окупованими територіями та російськими банками на території України. Що вирішили, докладніше в сюжеті Юлії Настенко.
Сьогоднішнє засідання ер ен бе о більш-менш чітко окреслило стратегію поведінки України щодо ситуації навколо Донбасу. Зокрема, п'ятнадцятого березня із тринадцятої години дня всі автомобільні і залізничні шляхи, що ведуть до окупованих територій, перекрили. У тому числі тимчасово припинили переміщення усіх вантажів через лінію зіткнення, окрім гуманітарної допомоги. З цього приводу на засіданні Радбезу виступив Петро Порошенко.
Через сотні неконтрольованих Україною кілометрів україно-російського кордону вони легко можуть отримати все, що їм треба із Російської Федерації. І так само продати туди все, що їм треба. Пробні ешелони з українським вугіллям вже пішли з окупованих територій в Російську Федерацію. В цьому форматі.
Крім того, правоохоронним органам України доручили зміцнити громадську безпеку.
Національної поліції України, Національної гвардії України за участі Служби безпеки України невідкладно забезпечити виконання цього рішення, припинивши переміщення вантажів через лінію зіткнення залізничним і автомобільними шляхами, вжити додаткових заходів щодо зміцнення громадської безпеки, протидії диверсійним, терористичним проявам, спробам порушення громадського порядку.
Також Нацбанку та Службі безпеки України дали добу, аби проаналізувати та внести пропозиції щодо банків, у капіталі яких є частка держбанків Росії. В ер ен бе о не виключають застосування санкцій проти них. Юлія Настенко, новини С Т С.
Очільник Сумщини Микола Клочко висловив свою позицію з приводу блокади Донбасу на персональній сторінці у мережі Фейсбук. За словами губернатора, він повністю підтримує шлях, яким вирішила йти Україна, у тому числі й обмеження торгівлі з окупованими територіями та перевірку російських банків у нашій державі.
Українська влада в цілому, глава держави, уряд, депутати, кожен з нас робить все можливе, аби повернути додому кожного полоненого. Одним із механізмів тиску на сепаратистів ветерани АТО обрали блокаду Донбасу. Навіть за усієї суперечливості цього кроку урядом одразу ж було встановлено порядок торгівельних операцій з тимчасово окупованими територіями.
Спалах забрав життя жінки у Шостці. На заводі «Імпульс», який виготовляє складові вибухівок, стався спалах у хімічному боксі. Жінка, яка того дня працювала в приміщенні, загинула на місці. На підприємстві вона працювала апаратчиком з приготування сумішей сім років і загинула щойно їй виповнилося сорок років. Детальніше про трагедію обласного масштабу.
чотирнадцятого березня на заводі «Імпульс» у Шостці щось спалахнуло. Пожежі не було, тому що сталося, зрозуміти вдалося не одразу. Спалахнуло у хімічному боксі, де працювала сорокарічна жінка. Вона стояла за процесом приготування сумішей вже сім років, але той день виявився останнім у її житті.
Людина працює із змішуванням, перемішує речовину, тобто хімікати, виникає вспишка. Це не пожежа, збитки підприємству не завдані. Пішла вспишка, пішла волна на, на людину. І от щось не так пішло, якесь молекулярне з'єднання, хімія не, не так спрацювало, і, і пішла вспишка.
«Імпульс» є казенним підприємством державного концерну «Укроборонпрому». Саме там минулого року під час утилізації бойових снарядів вибухнула ракета. На місці загинуло троє людей, один з яких представник НАТО в Україні. Тоді анонімно представники підприємства повідомили.
Ну, я думаю, что рано или поздно это должно было произойти, потому что на предприятии неоднократно нарушалась техника безопасности.
Існує думка, що і цього разу трагедія трапилася через порушення техніки безпеки, але правоохоронці цю версію не підтверджують. Анастасія Комендантова, новини С Т С.
Пожежа у приватному секторі забрала життя чоловіка. Вранці у Сумах на вулиці Тихоріцькій горів будинок. Близько години його намагалися потушити пожежні. У кімнаті, де палав вогонь, знайшли мертвого чоловіка. Як виявилося, це був товариш господаря. Причину пожежі і досі встановлюють. Ранок сьогодні почався у сумчан зі смороду. Каналізаційні стоки заполонили півміста. Вони текли на декілька кілометрів по проїжджій частині й жахали нестерпним запахом сумчан. Що за порив і хто допустив смердючі ріки у Сумах, дивіться у сюжеті. Місто залила каналізація. Брудна вода текла від центру зайнятості аж до автовокзалу. Люди кажуть, був сильний порив. Смердючі потоки стали текти близько восьмої ранку, якраз у той час, коли люди йшли на роботу.
Я вийшла, що вода шурувала і все. Да, да, да.
Ще годину тому по вулиці Степана Бандери бурлив великий потік каналізаційних вод. Зараз тут стоїть неймовірний сморід. Люк, з якого текла каналізація, напіввідкритий. Автівки, які проїжджають повз, легко можуть потрапити в нього колесом. Тим часом у профільних підлеглих міського голови Сум Олександра Лисенка стандартна відмовка. Мовляв, у всьому винні люди.
Там просто Е, було засор самоплинної каналізації діаметром п'ятсот, е, яка повертає із Степана Бандери на Пушкіна, переходить Чорновола. Е, забилась каналізація тряпками. Ви- Викинули оттуда кучу-кучу тряпок.
Виток нечистот зупинили, та сморід і люк так і залишився відкритим і небезпечним. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С. А ось мешканці вулиці Курської вже рік дихають каналізацією. Біля їх будинку забиті труби. Усі стоки витікають на поверхню і розливаються навкруги. Стоїть неймовірний сморід. Та проблема не у відкачуванні, а в тому, що немає господаря, який може полагодити прорвані труби. Реалії життя сумчан далі у сюжеті. Цими каналізаційними стоками мешканці вже дихають рік. Із люку витікають нечистоти, утворюють калюжу біля будинку, а все тому, що біля дороги під асфальтом укотре прорвало трубу. Ця вода постійно на поверхні і неймовірно їдкого запаху.
Течет постоянно канализация, забита. У нас сюда подключены гаражи, подключились. Э, Вода, канализация здесь забита во дворах. Дело в том, что там лопнута труба, там всего лишь шесть или семь метров трубы поменять. В общем, ситуация такая, что мы дышим вот этим всем, дети наши дышат, мы ходим, ну, нам помочь больше никто не может.
Раніше люди поралися самотужки і викачували, але стався порив труби. Тепер вода тут постійно і витрачати кошти немає сенсу, адже потрібен ремонт водопроводу.
Ми так ото деньги собирали самі між собою і чистили каналізацію. Ну, дошло до того, що е, к- е, каналізаційну чистку треба визивати через кожних три дні. Ну,
Скільки вона коштує?
поскольку вони нас не обслужують, а хлопці обслужують своє свободне время, то це стоїть п'ятсот гривень вызов.
Люди говорять, куди тільки не зверталися, але у виконавчих органах міської влади така система роботи – перекладати відповідальність один на одного. А як кажуть в народі, риба гниє з голови.
Писали міському голові письмо. Міський голова, ну, як полагається, він дав е, інфраструктурі місця зада- е, завдання е, поборотися з цим. От їхній ответ, що там профільні комітети, засідання і так далі і тому подобне. Сім кругов ада, когда пройдет, тогда, может быть, вони нам виділять гроші для того, щоб там водоканал поремонтував трубу. Нам ждать ніколи. Йде весна, йде літо, йде повищення температури, тут граються наші діти в оцій, пробачте, помойній ямі.
У департаменті інфраструктури запевняють, ця мережа не на їх балансі.
Був зложений дефектний акт, кошторис. Відповідно до даного кошторису направлений лист на фінвідділ і Депутатській комісії про виділення коштів.
Тож виходить, що проблема може вирішитися на найближчій сесії міської ради. Для того, щоб люди врешті забули про постійний каналізаційний сморід, потрібно двадцять два голоси. Більшість з них, а саме сімнадцять, це представники «Батьківщини», які є союзниками міського голови Сум Олександра Лисенка. Отже, виходить, що життя цих людей переважно залежить від позиції мера і його команди. Будемо сподіватися, що поки міська влада буде виділяти кошти, вода не підмиє асфальт і не спровокує провал, як це сьогодні сталося в одному із районів у столиці. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С. Не тільки сміття не прибирають, а ще й вимагають гроші у сумчан. Навколо компанії, що вивозить сміття у Сумах, «Амусон» знову скандали. До нас звернулися жителі вулиці Веретенівської, яких це підприємство завалює платіжками із тисячними боргами. Мовляв, люди не сплачують за утилізацію сміття. Проте ніхто із жителів цієї вулиці договори з підприємством не укладав. Як людей шантажує підприємство, що навіть їх не обслуговує, знає Юлія Настенко.
Ще у листопаді минулого року на адресу пані Світлани надійшла ось така платіжка. У ній борг більше тисячі гривень за вивіз сміття від компанії «Амусон». Жінку такий факт неабияк шокував, адже, каже, вона за такі послуги платить іншій приватній фірмі і навіть договору з «Амусоном» не підписувала.
Сумма, конечно, заоблачная, но мы не знаем, за что эта сумма, потому что договоров мы с ними не заключали вообще все время его существования. Мусор они вывозят якобы. Мы обращались к ним, ну, за что эта сумма? Они сказали, за вывоз мусора. Но мусор они якобы вывозят раз в неделю, в понедельник, ой, в четверг или во вторник с одиннадцати до двенадцати часов дня. Ну, естественно, в это время никто дома не сидит.
Далі більше жінці почали погрожувати вже колектори.
Позвонила на мой телефон коллекторская компания. И они там что-то начали угрожать, что якобы если вы не заплатите, передадут в суд. Но я им сказала, покажите мне договор, который я подписала с Амусон, ради бога, проблем не будет.
Після таких фактів колектори вгамувалися, проте платіжки жінці продовжують надходити. Ми ж вирішили поцікавитися у директора ТОВ «Амусон», чому люди мають їм платити, якщо їх послугами не користуються. Дивним чином на робочому місці його не виявилося.
Здравствуйте.
Э, А вы домовлялись? Если не ошибаюсь, вы же вчера были у нас.
Да, ну ми не домовлялися, я б хотіла якраз домовитися і переговорити з ним.
А вчера что, не договорились, когда были?
Девушка, вы мне задаете какие-то странные вопросы. Я у вас сейчас.
Ну, хорошо, оставляйте ваш мобильный телефон, когда будет директор на месте, я передам о том, что вы звонили.
Утім, нам ніхто не перетелефонував. Нагадаємо, вчора ми розповідали про купи неприбраного сміття по всьому місту, про які директор Амусону нібито ні сном, ні духом. Питання із міфічними платіжками залишається досі відкритим. І ми чекаємо на коментарі підприємства. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
На сумських кладовищах масово крадуть огорожі. Безсовісно знущаються над могилами вже протягом тривалого часу, запевняють ті, хто, навідуючи могили рідних, не знаходять частини парканів. Люди називають це варварством і бояться, що безкарні злочинці наругаються і над могилами їх рідних. Із занепокоєними сумчанами та профільними підлеглими мера спілкувалася наша Анастасія Комендантова. Від неї подробиці жахливих подій.
На Пришибському кладовищі хтось масово зрізає металеві огорожі. Люди приходять до могил рідних і знаходять лише понівечені обрізки. Саме цього дня, п'ятнадцятого березня, багато років тому Ігор втратив батька. Розповідає, на роковини хтось безжально познущався над могилою.
Езжу каждый день мимо. И, в принципе, во вторник ехал, была в среду ехал, уже нету. Ну, так. Вызвали милицию, была следственная группа, написали заяву, все. Ну, варвары сделали, бог им судья.
А ось Ольга Михайлівна навідується до своїх рідних сюди кожні два тижні. Нещодавно огорожу зрізали на сусідній могилі. Тож тепер жінка боїться, що поховання її рідних стануть наступними для тих, хто тут не гребує совістю. Адже за стільки часу зловмисників ніхто навіть не намагався зупинити, а тим паче покарати.
С этим кладбищем меня связывает жизнь уже тридцать два года. Здесь похоронен мой папа, мама и супруг. В связи с тем, что это безнаказанно, никто никакой ответственности не несет, это с каждым разом вот приходишь и следующая, следующая, следующая оградка.
Трохи отямившись, жінка проводить нас територію цвинтаря. Виявляється, покрали тут огорожі на багатьох місцях.
Здесь было, было большое захоронение, большое захоронение. Была большая старинная оградка. Ее не стало вот буквально две недели назад.
А ось центральна алея, та навіть тут зловмисникам вдалося порізати огорожі. На цій могилі видніються свіжі квіти. Нещодавно до чоловіка навідувалися рідні, та огорожі не побачили. Така ситуація стає тенденцією. Профільні підприємства Сумської міськради нас запевнили, їм до таких проблем діла немає. Мовляв, люди поставили оградки, хай самі за ними пильнують.
Це частна приватна власність огорожі. Так, люди повинні за цим дивитися, і якщо у них таке трапилось, то повідомити органи внутрішніх справ.
Директор комунального підприємства, яке має опікуватися цвинтарями міста, додав, усе, що вони зробили, так це звернулися до поліції з проханнями про патруль території у нічний час. Чому міська влада нехтує проблемами сумчан, питання риторичне, як і невідома подальша доля зрізаного металу. Тому людям залишається лише вірити на краще. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Дитинство без забав, дитячі майданчики із минулого століття. На вулиці Харитоненка, двадцять шість міська влада пообіцяла зробити новий майданчик і навіть виділила на це кошти. Але гойдалки у дворі так ніхто і не побачив. Гроші ж просто зникли. Подробиці вже за мить.
Кілька старих коліс та саморобна пісочниця. Інших забав для дітлахів з Харитоненка двадцять шість у дворі немає. Навіть діти розуміють, майданчик повинен виглядати інакше.
Это не площадка, здесь, здесь же есть только песочница.
Какая площадка должна быть?
Розкажи, яка
С горкой и с качелей. Скучно, то, що площадки нема, і хочеться, звісно, щоб її построїли. Ну,
А вам її не будують, так? Мешканці цього будинку зверталися до нас ще наприкінці минулого року. Тоді міська влада виділила на установку дитячого майданчика у їх дворі тридцять п'ять тисяч гривень. Рік добігав кінця, а розпочинати роботи тут не поспішали. Новий рік – новий бюджет. тридцять п'ять тисяч гривень зникли разом з останнім снігом. А ось куди – ніхто не знає. Від міського голови люди чують лише обіцянки.
Лично мэр сказал, что все под контролем, детская площадка будет. И тогда деньги были, а сейчас их нету. И детской площадки нема до сих пор.
У відчаї люди пішли на прийом до мера. Втім, після зустрічі дізналися. Скоріш за все, на нормальні умови для їх дітей сподіватися не варто.
Ми пішли на прийом до мера і задали питання особисто меру і Шилову, коли ж буде дитячий майданчик і не пропали ли наші кошти. На що вони нам відповіли? Кошти не пропали, з настанням весни підсохне земля, дитячий майданчик буде змонтовано. На жаль, зараз ми взнаємо, що кошти наші пропали і у списках на встановлення дитячого майданчика нашого, нашої адреси немає.
Пан Шилов вже підтверджує, минулого року кошти дійсно були, але знайшлася причина і майданчик не встановили.
Деньги я увидел только в октябре месяце, по-моему, во второй половине. Я тогда депутатскому корпусу и на сессии объяснял, что вы извините, но в декабре месяце ставить площадки по меньшей мере кощунство. Пусть придут ко мне э, с понедельника, и мы решим их проблему.
С Т С прослідкує, чи знайдуться у мера та його команди гроші для дітей. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Ось таким був день, яким буде завтра, ви дізнаєтесь в новинах, які ми вже готуємо для вас. Якщо стали свідком цікавого або маєте повідомити про несправедливості, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Бережіть один одного, ми зустрінемося, як завжди, завтра о сьомій вечора в новинах на С Т С.